Ну і ще росіяни намагалися вдарити по Київській області північно-корейською балістичною ракетою ка ен двадцять три, але вона не долетіла до цілі, повідомляє видання Defense Express. За даними аналітиків, випустили її окупанти в середу, тридцять першого липня. Ракета летіла в напрямку Білої Церкви, але впала на території області. Ймовірно, причиною цього був її вибух у повітрі. Журналісти стверджують, що на місці падіння ракети було знайдено уламки з маркуванням, яке наносять саме на ка ен двадцять три. В Парламентській асамблеї Ради Європи розглянуть резолюції про звільнення військових і цивільних українців з російського полону. Про це повідомила голова делегації України у ПАРЄ Марія Мезенцева-Федоренко. За її словами, наразі Україна має на меті звільнити, зокрема, із заручників, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року незаконно утримуються у в'язницях ер еф. І також Мезенцева-Федоренко додала, що триває робота над запровадженням пунктів формули миру і підготовка до другого саміту миру.